Доня! Ти що? Тихо, тихо, заспокойся.
Мама, я бачила, там був мій тато, він кликав мене.
Анжела майже рік тому втратила чоловіка. Він помер через раптову зупинку серця. Відтоді покійний кожну ніч снився дружині, та останнім часом сни перетворилися на нічні жахіття, в яких він кликав та вів за собою їхню дитину. А коли донька сказала, що батько наснився і їй, жінка не на жарт перелякалася та поїхала до бабусі.
Оленка була дуже бажаною, але пізньою дитиною. Я довго не могла завагітніти, хоча завжди мріяла стати мамою. Ми з чоловіком не один курс лікування пройшли, перш ніж наша мрія здійснилася. А коли народилася донечка, Льошенька такий щасливий був. Він так її любив, весь час з нею проводив. І ми його любили.
Бачу, доньці теж такі сни сняться.
Так, почали. Я не знаю, що мені робити. Ми навіть з Оленкою на кладовище ходили, але нічого не допомагає.
Не треба дитину на кладовище водити. Не місце їй там.
Добре, не буду. Але я боюся. У мене таке відчуття, що станеться щось страшне.
Чоловік дійсно хоче тобі щось сказати. Зараз він тут.
Як тут?
Не переживайте, бабуся вміє з духами покійних розмовляти.
Він каже, що сумує за вами.
І ми сумуємо. Я жити не можу без нього.
Каже твій чоловік, тому він у сни приходить, що душу його відпустити не можете, в цьому світі тримаєте.
Як же ж я його можу відпустити?
А ти принесла його річ.
Так. Ось це краватка мого чоловіка.
Бачу, зв'язок між вами був сильний. І зараз він є. Але треба його розірвати, щоб душу його заспокоїти. Візьми цю краватку, віднеси йому на могилу і скажи: відпускаю тебе з миром і нас відпусти. А тоді йди з кладовища і не обертайся. Це має вам допомогти.
Слова бабусі дуже схвилювали Анжелу. Вона вирішила відпустити душу чоловіка і ввечері почала перебирати його речі. Жінка хотіла відвести їх на дачу, щоб вони не нагадували про покійного. Підтримати її приїхала сестра Анна.
Ну, що тобі сліпа сказала?
Вона, виявляється, може спокійними говорити.
І що? Вона говорила з Льошею?
Говорила. Він хоче, щоб ви його відпустили.
От бачиш? А я тобі що казала? Слухай, а давай всі ці речі нужденним роздамо. М? Так від них більше користі буде.
Ні, я не можу. Розумієш, в цих речах, мені здається, мій Льошенька ще живий.
Я просто грала, хотіла політати, як фея у мультику. Залізла до полички, а поличка зламалася.
Фея ти моя. Ну, а якби шафа на тебе впала, ти про це не подумала. Ну, все. Заспокойся, все добре.
Я піду відчиню.
Сильно ніжка болить мені. Давай по цьому. Ну, як же ж ти так додумалась?
Анжел, це до тебе. Проходьте, будь ласка.
Слухайте, що у вас сталося? Мені здалося, наче якийсь вибух.
А, ні, дякую. А, все добре. Вибачте, що потурбували.
А, просто я таки подумав вже.
Розумієте, моя сестра дуже скромна, а у нас поличка в шафі зламалась. А випадково. А ви б не могли подивитись?
То це у вас так поличка гучно впала?
А, майже.
Ага. Все добре.
Та вона більше злякалася. На щастя.
А, ну, то що, ви допоможете нам з ремонтом?
А, ну, так, звісно.
Дивіться, десь.
Угу.
Угу.
Не плач.
Ага.
Сусід Дмитро швидко полагодив поличку. Анжела сильно переживала за доньку і тому не могла протистояти натиску сестри.
Слухай, а цей твій сусід хороший такий чоловік. І рукастий, і симпатичний.
Так, він завжди дуже уважний. Слухай, Ань, вже пізно. Давай ти у нас залишишся.
Ну, добре. Мій все одно на нічному чергуванні.
А я тобі в кімнаті малої постелю.
Слухай, а ви з Оленкою що, все ще продовжуєте спати разом?
Ань, ну ти ж розумієш, після того, як Льоші не стало, нам з Оленкою комфортно спати разом. Звикли вже і мені не так сумно. Та і їй не страшно.
Анжел, я думаю, що пора вже тобі брати себе в руки. Подивись, на кого ти стала схожа. Послухай, Льоша помер, але з цим, на жаль, вже нічого не зробиш. Вам з Оленкою треба продовжувати жити.
Ань, ну ми ж живемо. Як не як, але живемо.
Та треба ж не аби як, а нормально, розумієш? Нормально. Подивись краще на свого сусіда. Ну, класний же ж чоловік. Я помітила, він вже не перший раз біля вас крутиться.
Та я теж це помітила. Але ж тільки рік пройшов, як Льоша немає. І я не знаю, як Оленка на це відреагує.
Слухай, от що тобі сліпа сказала? Пора відпустити покійного. А Оленка твоя буде щасливою, якщо її мама буде щасливою. М?
Ну, може, і так.
Тієї ночі жінка довго обмірковувала слова сестри. Наступного дня з самого ранку, залишивши доньку з Анною, Анжела взяла краватку покійного чоловіка та поїхала на його могилу. Там вона виконала обряд, про який їй казала бабуся. Жінка сподівалась, що зробила все правильно.
Доня.
Привіт!
Привіт. Опа! Я хороша.
Анжел, добрий ранок. А я оце думав зайти до вас, спитати, як там поличка висить, все нормально.
Добрий ранок. Так, все добре, дякуємо, що допомогли.
Добрий день, дядь Дім.
Привіт, красуне.
Добрий ранок, Дмитро.
Добре.
А ми тут з Анжелкою говорили, що якось негарно вийшло, що ми вас не віддячили.
Та ну, припиніть, я ж не для того, я просто...
А Анжела мені сказала, що вона дуже хоче запросити вас на вечерю сьогодні.
Я?
Сьогодні?
Так.
Сьогодні. Сьогодні я вільний.
Але ж...
Домовились? А тоді чекаємо на вас о 6:00.
Добре. Добре, о 6:00. Ну, я пішов, все. Бувайте.
Анжела не була готова до прийому гостей, але Анна вмовила жінку спробувати трішки розвіятися. Сестра також охоче погодилася ввечері побути з Оленкою.
Я не розумію, для чого це все?
Для того, щоб ти згадала, яка ти красива жінка.
Та мені це все вже зовсім не потрібно. У мене є Оленка, і більше нам нікого не треба.
Ну, я ж не кажу тобі одразу за нього заміж виходити. Просто так, посидіти, поговорити. Тут нічого такого нема. А Оленку я з собою заберу. Ми з Мішкою якраз в кіно збиралися. Ну, сходимо на дитячий сеанс. Закінчуй, я зараз відчиню.
Минуло декілька днів. Анжела почала частіше зустрічатися із сусідом та час від часу ходити із ним на побачення. Ці емоції повернули жінку до життя. Найбільше її радувало те, що погані сни більше не мучили ані її, ані доньку.
Ні, мам. Мам, я тут подумала, а якщо ти вийдеш заміж за дядю Діму, ти про татка зовсім забудеш.
По-перше, ні за кого я поки заміж не вийду. А по-друге, твого тата я не забуду ніколи в житті. Розповісти тобі казочку? Давай.
Тієї ночі жінка помітила, що донька увесь час крутилася уві сні та поводилася неспокійно. Це стурбувало жінку, але вона сподівалася, що Оленка просто перевтомилася вдень. Наступного дня дівчинка почувалася не дуже добре, і Анжела поклала її раніше спати. Надвечір до жінки завітав Дмитро і затримався довше, ніж зазвичай.
Дім, ти чого? Тобі фільм не подобається?
А, ні, дуже, дуже класний фільм. Я не казав, яка ти красива.
Дякую. Вибач, що питаю, ти ніколи не розповідала, чому ви розійшлися з дружиною?
Що тут розповідати? Ми розійшлись, ну і відразу після розлучення вона знайшла іншого, більш багатого чоловіка з Туреччини. А потім, під приводом відпочинку, забрала в мене доньку і втекла до нього.
Як же так? І ти взагалі не маєш зв'язку з донькою?
Тільки інколи, ну, коли їй дозволяють зі мною говорити. Та мала вже, мабуть, і забула, як мене звуть. Вже іншого чоловіка називає татом. Не хочу я про це.
Тому я так прив'язався до вас з Оленкою. Я такий щасливий, що зустрів тебе.
Ти ж казала, що не будеш з ним одружуватись. Ти збрехала.
Доць!
Анжела ледве змогла заспокоїти доньку, але тієї ночі жахливі сни повернулися до дівчинки.
Мама!
Сонечко, що сталося? Тебе щось налякало?
Сон. Мені наснився страшний сон. Я так злякалась.
Що тобі наснилось, ти пам'ятаєш?
Так, мене якийсь дядя тягнув до вікна. Він хотів мене викинути звідти.
Дядя, який дядя?
Він був дуже схожий на нашого сусіда. Мам, я так боюсь.
Сонечко моє, заспокойся. Це всього лише сон.
Слова доньки дуже схвилювали Анжелу. Вона не знала, що й думати. А коли Оленка сказала, що цього разу штовхав її не батько, а якийсь чоловік, дуже схожий на їхнього сусіда, жінка не на жарт перелякалася. Анжела розуміла, що жахливі сни повернулися не просто так. З самого ранку вона зателефонувала сестрі, попросила побути із дівчинкою, а сама поїхала до бабусі.
Я зробила все так, як сказали. Але жахіття знову до нас повернулося. І мені, і Оленці наснилися. Але цього разу Оленка сказала, що її в спину штовхав якийсь чоловік, дуже схожий на нашого сусіда.
Ось, змотуй клубок. Та думай про свої сни.
Я виконала все так, як ви сказали. Віднесла краватку на могилу до чоловіка. Сни було припинилися, а тут знову почалися.
Бачу, щось не так ви робите з донькою. Що смерть за вами на полювання вийшла. Спочатку за дитину взялася, а потім і за тебе має взятися. Дай мені фотографії дівчинки.
Ось. Що з нею? Що ви бачите?
Так і є. Дівчинці смерть загрожує. І бачу, що це має статися найближчим часом.
Що нам тепер робити?
Заспокойся. Нитка до серця доріжкою біжить, любов'ю захищає, добром огортає.
Візьми цю червону нитку, зав'яжи доньці на руку. Вона вбереже її від небезпеки, а через тиждень мені принесеш. Тоді розкажу, як смерть від вас відвадити.
Повернувшись додому, жінка зав'язала ниточку на руку доньки. Анжела розірвала стосунки із сусідом і намагалася не виходити із дитиною на вулицю, щоб вберегти доньку від будь-якої небезпеки.
Зубчик.
Оленко, в мене для тебе дещо є.
А що це?
А це такий твій особливий браслет.
Клас. А в неї випаде зубчик.
М?
Тиждень, про який казала бабуся, вже добігав кінця, тому Анжела погодилася зустрітися із своєю сестрою.
Мамо, можна я вперед побіжу, пограюся, з гірки з'їду.
Добре. Тільки недалеко, добре?
О, давай, погріємось з тобою.
Ой, як же ж добре, що ти нас витягнула.
Ну, ще пак. Після тижня сидіння вдома. Як ти кукухою не поїхала?
Та якщо треба, я би місяць відсиділа. Тільки аби ці жахи припинилися.
Слухай, а як твій сусід, Дімка? М?
Доця! Ти? Що ти тут робиш? Не чіпай мою дитину.
Анжел, вона ледь під машину потрапила. Я йду на роботу, тут крики, і вона, і я, і...
З тобою все добре. Що сталося?
Я прибігла сюди до гірок, аж тут побачила дядю Діму. Він схопив мене за руку і потягнув.
Не смій більше наближатись до моєї дочки.
Оленка, ти що? Це ж неправда, нащо ти таке кажеш?
Ходімо, ходімо.
Анжела була шокована тим, що відбулося, хоча й не могла повірити, що Дмитро міг бажати зла її доньці. Жінка ледь заспокоїла Оленку, проте сама не спала майже всю ніч. Анжела не могла повірити, що так помилилася стосовно свого сусіда і що зло для її дитини йшло саме від нього. На наступний день, залишивши Оленку із сестрою, жінка вирішила віднести заговорену нитку бабусі, щоб дізнатися правду.
А я спочатку подумала, що Оленка вигадала про той сон.
Дай сюди нитку. Таки вигадала донька. Але не про весь сон, лише про сусіда твого. Невинний він. Навпаки, дівчинку твою від смерті врятував.
Що? Чому ж вона мені не розказала?
Ревнує донечка тебе до сусіда. От і наговорила на невинного.
А загрозу я в іншому бачу. Твій чоловік у вісні помер,
Так, вдома, в ліжку. Заснув і більше не прокинувся.
а ти ліжко після того змінила?
Ні.
От саме тому смерть за вами по п'ятах ходить. Невже не знаєш, що не можна рік спати там, де хтось помер? Там ще душа покійника тримається.
Я не знала.
Ти лягаєш поруч, а доньку кладеш наполовину, де твій чоловік помер. Тому з неї хотіла смерть почати, а тоді вже мала і за тебе взятися.
Та я давно вже думала замінити те ліжко після його смерті. Але чомусь відчула, наче зраду по відношенню до нього.
Катю, дай мені трав'яний збір той, що ми влітку на молодий місяць збирали.
Що ж тепер робити?
Ось, бабусю.
Візьми. Щоб відігнати смерть від дитини, треба її в цих травах викупати.
Добре, а з ліжком що робити?
Бачу, що рік по смерті твого чоловіка скоро минає. Тож треба те ліжко, де він помер, тричі підряд перестелити, при цьому щоразу промовляючи. Постіль нова і життя нове тут.
Краще я його зовсім заміню.
Ні, спершу обряд зроби, смерть відвадь, а тоді вже роби, що хочеш. І пам'ятай, душу чоловіка ти вже відпустила. Тож можеш сміливо жити своїм життям. А перед сусідом вибачся. І знай, ти ще можеш бути щасливою.
Дякую.
Повернувшись додому та провівши обряд, Анжела вирішила поговорити із донькою та з'ясувати, чому вона сказала неправду.
Мам, я тебе так люблю.
І я тебе люблю, доню. А можна тебе про щось запитати?
Так, звичайно, а про що?
А розкажи мені, а чому ти сказала неправду про дядю Діму?
А звідки ти знаєш?
Ну, ти ж розумієш, що ти своїми словами зробила боляче людині, яка тебе врятувала.
Так, вибач, я розумію. Але тоді я так злякалась, а дядя Діма мене врятував. Але потім я подумала, якщо ти про це дізнаєшся, ти будеш його любити ще більше, а мене ні.
Ти що? Нікого в світі я не буду любити більше за тебе.
А наступного дня Анжела зустрілася із Дмитром та вибачилася перед ним. Чоловік все зрозумів і більше не ображався.
Оленко, дивись, хто прийшов.
Привіт, принцеса.
Добрий день, дядя Дім. Вибачте мене, я.
Ти просто злякалась і не зрозуміла, що відбулося, так? Не хвилюйся. Все добре, я не ображаюсь. Дивись, у мене є для тебе. Та-дам! М?
Дякую.
Її звуть так, здається, Яринка. Тобі подобається?
Так.
А що ти малюєш?
Гриби.
Гриби!
Так.
Клас! А ну-ка давай, показуй.
Анжела та Оленка зрозуміли, що потрібно жити теперішнім, а не минулим. Невдовзі Анжела із Дмитром розписалися, та подружжя купило нове ліжко. Оленка більше ніколи не сварилася із новим чоловіком матері, а з часом Дмитро зміг стати для дівчинки найкращим другом. Бабуся каже, на ліжку, де хтось помер, не можна спати протягом першого року після смерті. Це ліжко треба змінити або ж тричі підряд перестелити, кожного разу промовляючи «постіль нова і життя тут нове».